Блогери, інвестори, шахраї. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогодні хотів би поговорити про тему блогерів, шахраїв, інвесторів. Тобто дуже багато людей зараз є в інтернеті, які показують свої блоги про інвестиції, і дуже багато є тих, які розказують, що блін, класно, зараз заінвестуюся, через місяць, через рік будеш мати плюс сто відсотків. Зараз вкладаєш сто доларів, або там тисячу відсотків, зараз вкладаєш сто доларів, а через рік витягнеш тисячу доларів. Тобто нереальні прибутки. Або других блогерів, які приблизно так, як я, там щось інвестують і намовляють, або купуйте в мене ось якісь курси, будеш заробляти так, як я, або говорять, що от зі мною робить точно так, як я, і зі мною ти взлетиш до неба. І перед тим, як слухати таких людей, зробіть хоч деякий мінімальний собі аналіз. Перша річ – це не слухати тих людей, які говорять, що вам за рік зроблять там тисячу відсотків або навіть сто відсотків. Зробити сто відсотків за рік, ну, якби так кожен міг, то якщо ви знаєте, що таке складний відсоток, в мене є десь тут відео про складний відсоток, можете собі його переглянути і подивитися, які цифри бувають, якщо буде складний, якщо складний відсоток там буде п'ять або чотири, п'ять або вісім відсотків, і скільки це буде грошей там в перспективі часу. А якщо буде сто відсотків в рік, то на даний момент всі були б уже давним-давно мільйонерами, мільярдерами і ну, просто у всіх було б куча грошей. Якби можна було робити сто відсотків в рік. Так, є деякі там нюанси, можливості, що людина може так собі зайти удачно або в ринок, або ще кудись, купити реальні там акції і мати плюс сто відсотків за рік. Тим більше після того, що зараз там відбувалося, відбувається, що ринок там падає і потім відростає. Особисто у мене ось є там, якщо подивитись на мого брокера, там двісті дванадцять, бачимо, що компанія Meta Platforms виросла на вісімдесят відсотків. І е, якщо людина якась там тільки почала інвестувати і удачно, як то кажуть, зайшла ось тут в листопаді по вісімдесят вісім доларів купила за акцію, а зараз ми бачимо від листопада дві тисячі двадцять другого до зараз пройшло там півроку десь, і зараз вони коштують двісті сімдесят, тобто там майже скільки, триста відсотків виходить. То, ну, так, так може бути, але це рідкість. Тобто у вас уже зараз не вийде так зробити. Так, можливо, вони і далі будуть рости, там, не знаю, до чотирьохсот, до п'ятисот, до шістсот, але аж такого росту зазвичай не буває. Воно або потім падає, ну, або падає. Другий момент – це такі свіжі блогери, у яких, не знаю, там одне-два відео на каналі, і нема ніякої за ними підкріпленої ані інформації, ані практики, а нічого не видно. І далі або не виходять уже ніякі нові відео, або вони постійно про одне і те саме, що давай купуй, давай інвестуй, давай зі мною, зі мною, зі мною, ось роби як я, купуй у мене курси, купи то-то, то-то, то. Скоріш за все, ви попадете на просто гроші. Третій момент. Люди, такі як я, приблизно ведуть Похожі блоги, тільки вони або ніколи не показують свого брокера і не показують, які у них там результати. Або четвертий, можна сказати, момент, люди такі самі, які показують свого брокера, але вони не показують, що вони купили, що вони продали в реальному брокері. Тому що, наприклад, якщо ось тут, бачите, у мене є верхні позиції, там раз, два, три, чотири, п'ять зелених, дві червоних. Якщо я просто зараз продам оці акції, піду собі в мінус, о, у мене лишаться тут, наприклад, одні зелені. О, або, ну, якщо, о, а тут нижче подивитись, тут багато червоних, багато що в мінус. Та, деякі там пішли на двадцять п'ять відсотків, деякі на чотири відсотки, деякі взагалі на тридцять відсотків, але тут залежить ще від того, скільки заінвестовано. О, може бути всього там одна акція, яка коштувала там, не знаю, десять доларів, і вона на сто відсотків там, чи на дев'яносто відсотків упала, і в мінусі там на дев'ять доларів, а весь портфель складає там десять тисяч доларів. То, ну, якби тут, виходить, не порахується, не, не, не рахується то. Але е, в загальному, якщо показують, що дивіться, у мене одні плюси, е, і ви не можете передивитися його якісь попередні відео, де він реально там або щомісяця показує, або хоча б там раз на три місяці, що люди, от дивіться, я купляв то, зараз в мене воно виросло, так, купляв то, ось виросло то. Чи ви можете подивитися там три місяці назад, і ага, о, реально він купляв по цій ціні, о, реально зараз у нього на от стільки виросло, значить реально працює. До того, що ще хочу сказати, що якщо я, наприклад, зараз попродаю всі свої червоні, в мене остануться всі зелені, всі, які в плюсі, то в мене тут буде показуватись портфель не на майже три відсотки в плюсі, а може показуватись там на п'ятдесят відсотків, або, ну, або взагалі лишу тільки дві компанії, які от саме більше. Ось Meta Platforms, наприклад, на сімдесят вісім вона в плюсі, і Lockheed Martin от на сорок чотири відсотки в плюсі. Якщо я тільки їх лишу, то в мене в загальному цей портфель виросте там на п'ятдесят, якби буде показувати, що він на п'ятдесят відсотків в плюсі. Ну, і теоретично я б так міг зробити, але навіщо це мені? По-перше, я завжди показую свої попередні відео, як воно в мене плюс-мінус відбувається. По-друге, ну, я не хочу заробляти на обмані, на шахрайстві. Звичайно, перевірити, чи він купував щось, чи не купував, чи продавав, у вас не вийде, хіба що якщо він показує, ну він або вона, та людина показує собі, ось у мене, наприклад, у брокера є така штука, якщо подивитися в історії, о, то тут у мене є підсумок всіх моїх дій на цьому брокері. І тут бачимо, що реалізована прибиль, я собі там продавав деякі акції, можете бачили е, відео про то, і я говорив, що в мене було воно в мінусі. І тут написано, реалізована прибиль у мене в мінус двісті п'ятдесят злотих. От, це там мінус п'ятдесят доларів. От я продавав, майже я нічого не продаю.
Але е, деякі компанії я там собі продав, і вони в мене пішли в мінус двісті п'ятдесят злотих, тобто це мінус п'ятдесят доларів десь плюс-мінус. От. Всього дивідендів мені прийшло уже триста вісімдесят дев'ять, тобто майже чотириста. От, депозит, який є, і вивод коштів так само мінус двісті п'ятдесят вісім. Скільки грошей я вивів. От, тому якщо отак подивитися, то можна зрозуміти, що о, реально, тут я в мінусі був на двісті п'ятдесят злотих, дивідендами мені прийшло майже чотириста, тобто в плюсі я за весь свій час на сто п'ятдесят злотих, тобто тут на сто п'ятдесят злотих, плюс тут, якщо подивитись, що показує в реальному часі, плюс там майже три відсотки прибутку на даний момент, якщо мені продати всі свої акції. Окрема ще річ, коли людина не показує свого брокеру, а просто десь на якихось табличках, на якихось картинках або на інших там сайтах показує, о, дивіться, от у мене ось ось стіко є, туди можна вписати все, що завгодно. Сам деколи користуюся такими, деколи щось показую, свої інші сайти, на яких я, в які я ввожу свої дані, щоб воно мені там або відраховувало дивіденди, я б дивився, скільки мені там прийшло для зручності, ну або іншу свою якусь там стратегію, так сказати. Але дуже часто я показую реальний свій брокер. Є люди, які рідко це показують, або показують просто, от дивіться, в мене є окрема табличка, дивіться, в мене є окремий сайт, де я повводив, просто не купував щось за свої гроші, а просто повводив все, що захотів. Якщо постійно тільки так, то дивіться, перевіряйте пару раз інформацію перед тим, як ви вирішите, що о, я буду робити точно так само, як він. Ну а саме головне, завжди зробіть свій додатковий аналіз тих або інших компаній, акцій чи там любих інвестицій, в що ви вкладаєте гроші, того що ваші гроші – це ваші гроші, мої або чиїсь там – це їх гроші або мої гроші. І несемо відповідальність тільки кожен сам за себе. Звичайно, до цього відео можна дописувати дуже багато всього, і банального, і простого, і, звичайно, то, що от я показав навіть, це так само можна підроблювати. Ну, якщо, наприклад, отак сайт там, то окей, то тяжко то там підробити, змонтувати. Якщо буде просто якийсь скріншот, ну, от зробити скріншот і щось там перемалювати, ну, тоді це набагато легше. І остання річ, мабуть, яку б я хотів додати собі, звертайте увагу на тих, хто до вас дзвонить і де ви лишаєте свої контактні дані, там або номера телефонів, або свою почту. Тому що, наприклад, я недавно лишав свій номер на такому відомому сайті investing крапка com, і після того мені почали дзвонити, писати різні люди, хтось, хтось пропонує просто якісь там стратегії свої. Десь почали мені дзвонити взагалі з банку з якогось, що доброго дня, ви там маєте робити якийсь переказ, от чи це ви робите, чи це не ви.
Можливо, це було і на якомусь іншому сайті, але, наприклад, після от інвестінга кома мені почали от такі приходять штуки, на що, ну, не дуже добре. Звичайно, благо зараз в телефоні можна блокувати всіх тих, хто тобі дзвонить, але вони так само дзвонять з різних номерів. Будьте чуйними, тому що деколи часто чуєш такі історії, що людина там приходить з роботи, якась втомлена, чи щось таке, і дзвонять такі люди, і вони такі: о, блін, та, в мене там десь були гроші, і жих, кажуть, переведіть гроші, підтвердіть там сі ві ві код, ще щось таке, і ваші гроші кудись уходять, або ви даєте ще якусь більш другу інформацію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були у вас такі ситуації, коли вам там дзвонили невідомо звідкіля і пропонували невідомо що. Буде цікаво почитати такі історії, або чи ви попадали на якісь гроші, ну, або на якихось там блогерів, які казали, так, давайте купуйте в мене, ось супер крутий курс, зараз ми з вами будемо разом інвестувати або трейдити. О, трейдинг – це взагалі окрема історія про те, що зараз ми вас тут, ви тут п'ятсот доларів сюди, сто доларів там, за місяць, дивіться, десять тисяч доларів, ви вклали п'ятсот, а маєте десять тисяч доларів. Чи мали такі ситуації? Бережіть свої гроші, але саме головне, бережіть себе, тому що якщо немає грошей, це півбіди, якщо немає вас або вашого здоров'я, це зовсім набагато гірша ситуація. Підписуйтесь на канал, ставте палець догори, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.